Ну а цього тижня знову пролунала заява. Україна має отримати запрошення до НАТО, а будь-які безпекові угоди, які є замінниками ось цьому членству у блоку, Київ просто відкидає. Цей майже ультиматум пролунав напередодні того, як у штаб-квартирі зібрався політичний блок Альянсу. Як реагували міністри і що, зрештою, Україна отримає від НАТО, кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва щойно повернулася з Брюсселя під враженнями і зараз ними поділиться.
Захист українського неба, ситуація на полі бою та гібридна війна Росії тепер вже проти НАТО. Країни-члени Альянсу вважаються основними загрозами. І тут, на зустрічі міністрів закордонних справ, яка щойно завершилася, обговорювали, що можуть протиставити цим викликам. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте уперше приймає у себе в штаб-квартирі міністрів закордонних справ Альянсу. Він поводить себе, наче доброзичливий господар. Однак говорити про запрошення України до Альянсу генсек не готовий.
Союзники погоджуються, що майбутнє України в НАТО, але це станеться поступово. Я думаю, що ми маємо сконцентруватися, що ми й зробимо протягом цих двох днів, на тому, що необхідно зараз. Це, безумовно, військова допомога.
Зрештою, це прийняла і українська сторона. Під час свого дводенного візиту до Брюсселя міністр закордонних справ Андрій Сибіга жодного разу на публічних зустрічах не згадав про членство. Андрій Сибіга до Брюсселя приїхав, щоб прозвітувати перед партнерами про реформи, які Україна провадить на шляху до НАТО. Колеги оцінили, похвалили, утім про швидкий вступ, хоч Україна і наголошувала на цьому, поки говорити не бажають.
Складно говорити про можливість членства країни в НАТО, коли на її території ведуться військові дії. Це така позиція деяких країн НАТО, які вважають, що це може спричинити пряме втягування їх у війну. Україна цього не прагне. Ми говоримо про наше членство в НАТО як стратегічну мету.
Утім, із порожніми руками із цієї зустрічі Україна не поїхала. Генсек Марк Рютте постійно акцентував на тому, що потрібно захистити українську енергосистему додатковими засобами П П О, причому у найкоротші терміни.
In the world, uh, we do not have um, a sort of overflow supply of air defense uh, systems.
Як ви знаєте, у світі немає надлишку систем протиповітряної оборони, тому потрібно чітко визначити пріоритети.
So that means that you always have to make sure that you prioritize. But there was a clear agreement on the table last night that uh, to help Ukraine, particularly with its infrastructure, has to be a priority.
Але вчора під час зустрічі була досягнута одностайна домовленість, що допомога Україні, особливо цієї інфраструктури, повинна бути головним пріоритетом.
Uh, and I'm confident that allies will follow.
Постачання додаткових двадцяти систем П П О від країн-партнерів.
Помилка, яку не маємо права повторювати. Через тридцять років після своєї появи Будапештський меморандум в руках головного дипломата України. Андрій Сибіга приніс його на зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО.
To secure
Документ, який би мав би захистити Україну за відмову від ядерної зброї, насправді, каже Сибіга, виявився просто папірцем.
these days we mark thirty. This document or this paper failed to secure Ukrainian security and transatlantic security.
Цей документ не зміг убезпечити Україну і не зміг забезпечити трансатлантичну безпеку, і ми мусимо уникати таких помилок у майбутньому.
So we must
Із розпадом ес ер ес ер Україна успадкувала третій у світі арсенал ядерної зброї. сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, понад чотири тисячі ядерних боєзарядів і сто три стратегічні бомбардувальники різних модифікацій. Але одразу після проголошення незалежності у Верховній Раді заговорили про поступову відмову від ядерної зброї.
І говорив Дмитро Васильович Павличко про те, що якщо Україна не відмовиться від ядерної зброї, то це стане завадою у дипломатичному визнанні нашої незалежності.
Юрій Костенко тоді у парламенті очолював робочу групу з підготовки до ратифікації договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Каже, ядерною зброєю Україна не керувала. Всі ключі і коди залишались у Москві, а от тактична зброя невеликої дальності ураження була цілковито в руках українців. Її Росія ще дев'яносто першого почала вивозити до себе на знищення. Це нібито відбувалось на підставі угод, що їх уклали ще за радянських часів, але документ викликав чимало сумнівів, як і те, що Росія планує робити зі зброєю.
Було схвалено рішення про зупинку передачі Росії тактичних ядерних боєзарядів. Аж до моменту підписання спеціальної угоди.
В українському парламенті було одразу кілька бачень, що робити з ядерною зброєю – залишити, відмовитися чи керувати спільно із Росією. Останній варіант був занадто ризикованим, обслуговування занадто дорогим для молодої країни. З іншого боку, на Україну тисла Америка. Там добре пам'ятали холодну війну з ес ер ес ер і усіляко намагалися схилити уже незалежні країни до роззброєння. дев'яносто третього до влади приходить демократ Білл Клінтон. Радник президента з нацбезпеки Ентоні Лейк у доповідній записці Клінтону писав: ядерне роззброєння може стати його коронним досягненням. Клінтон обіцяв Україні компенсацію вартості ядерних боєголовок, пропонував свою допомогу у стабілізації економіки та співпрацю у безпековій сфері.
Я щойно приїхав із зустрічі з главами держав країн НАТО. Ви були би раді почути, про що шістнадцятеро лідерів говорили віч-на-віч. Кожен із них розуміє стратегічну важливість вашої незалежності та хоче, щоб ваша країна відігравала важливу та провідну роль у центрі Європи.
Згодом Клінтон, Єльцин і Кравчук у Москві підпишуть тристоронню угоду про вивезення з України усієї ядерної зброї. Але без'ядерною Україна стане вже за Леоніда Кучми. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президенти Леонід Кучма, Білл Клінтон, Борис Єльцин та прем'єр-міністр Джон Мейджор підписали Будапештський меморандум. За два роки до нього долучаються ще й Франція та Китай.
Ну, я розумію, що це дуже важливий крок щодо України І так це більше кажуть на сьогоднішній ситуації, це більш політична безпека.
У меморандумі ядерні держави, включно з Америкою та Росією, в обмін на ядерну зброю Києву обіцяли надати безпекові гарантії. Втім, таке формулювання звучало лише в українській та російській копії документу.
Наші західні партнери вважають, що це було, ну, щось на кшталт декларації, оскільки в англійському варіанті там були запевнення, assurances, а це в українському варіанті були гарантії, а це різні речі.
Як пізніше у своїй книзі згадував колишній посол США в Україні Стівен Пфайфер, Америка навмисно не хотіла повноцінної угоди, бо меморандум не треба було затверджувати в Сенаті, він також давав Сполученим Штатам уникнути відповідальності і не передбачав прямого захисту. І що такого захисту не буде, стало зрозуміло уже за дев'ять років.
Це був дві тисячі третій рік. Операція Російської Федерації в Керченській протоці. Вони захотіли захопити косу Тузла, також заблокувати фактично Азовське море для третіх країн, що їм вдалося, коли ми підписали у дві тисячі четвертому році угоду про спільне використання Азовського моря. І тоді наші партнери нічого фактично не зробили.
Що меморандум справді мертвий, пізніше доведе і ситуація із Кримом. Росіяни, які були одним із гарантів, захопили його без будь-яких серйозних для себе наслідків. Україна тричі намагалася скликати консультації держав-учасників Будапештського меморандуму, але у Вашингтоні та Лондоні заявили, в документі відсутній механізм виконання цих гарантій. А Путін взагалі заявляв, він цей документ не підписував, тому із ним не погоджується. Услід за Кримом війна приходить на Донеччину та Луганщину. Врешті така слабка позиція гарантів та усієї спільноти привела до повномасштабного вторгнення вже у дві тисячі двадцять другому. Мільярди збитків, окуповані території, мільйони біженців і десятки тисяч загиблих українців. І хоча у цій війні Україна отримала від гарантів фінансову та військову допомогу, та точно не у рамках меморандуму. До того ж, спиняти Росію усе одно українці вимушені власними силами.
Десять років війни, жодного дня цей документ не працював. І через це кожен у світі тепер знатиме, що просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо.
У тридцяту річницю підписання Будапештського меморандуму в ем зе ес заявили, тепер Україна більше не погодиться на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО, бо надто дорогу ціну заплатила за свою відмову від ядерної зброї і тепер знає ціну гарантіям та запевненням. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.